Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду. За лідерства президента України Володимира Зеленського разом з нашими партнерами Україна продовжує роботу над досягненням справедливого і тривалого миру. Так само ми продовжуємо роботу над відновленням нашої країни. Уряд почав програму швидкої відбудови вже в перші тижні після початку російського вторгнення і цього року плануємо прискорити всі проекти. Уряд створив відповідну архітектуру відновлення, маємо відповідального віце-прем'єр-міністра, відповідальне агентство, запущено екосистему DREAM, почала працювати реформа публічних інвестицій. У житловій сфері наш головний інструмент допомоги людям – це програма «єВідновлення». 85 тисяч родин отримали і отримують кошти на ремонт пошкодженого житла. Водночас сформовано майже 15 тисяч сертифікатів на придбання нового житла замість того, що було зруйновано російськими терористами. Крім того, вже 3,5 тисячі родин із числа внутрішньо переміщених осіб отримали сертифікати, аби купити нове житло. Вже більше тисячі родин придбали собі нові оселі. Сьогодні на порядку денному маємо низку рішень, які пришвидшать відбудову наших громад. Виділяємо додаткові 5 мільярдів гривень на проекти відновлення в 12 областях. Мова йде про 150 проєктів у межах спільної програми з Європейським інвестиційним банком. Це ремонти та будівництво лікарень, шкіл, дитячих садочків, це відновлення водопостачання, це енергоефективність, це проекти, які відчутно покращать життя наших громад і громадян. Також сьогодні уряд виділяє 5,2 мільярди гривень на експериментальний проект комплексного відновлення п'яти населених пунктів: Бородянка на Київщині, Тростянець на Сумщині, Циркуни на Харківщині, Посад Покровський на Херсонщині та Ягідне на Чернігівщині. Більш ніж 5 мільярдів гривень підуть на капітальний ремонт та будівництво нового житла в цих громадах. Будемо відновлювати та модернізувати тепло, газо- і водопостачання. Буде здійснена реконструкція транспортної та соціальної інфраструктури. Відновлення цих населених пунктів відбувається комплексно і одразу проходить за принципом відбудувати краще, ніж було. Ще одним пріоритетом відновлення для нас є сфера охорони здоров'я. За останні 3 роки ми відновили повністю або частково майже 1000 медичних закладів. Сьогодні розподіляємо ще 3,3 мільярди гривень для особливо важливих проєктів у сфері медицини. Зокрема, кошти підуть на відновлення Охматдиту, на Інститут раку в Києві, на Центр ендокринної хірургії, на дитячу кардіологію в Києві, на розвиток університетської медицини та інші вкрай важливі проекти. Розподіл коштів відбувається в межах реформи публічних інвестицій. Це означає, що проекти мають дуже високий позитивний ефект для громад та готові до реалізації. На порядку денному сьогодні маємо також рішення, яке дозволить Агентству з розшуку та менеджменту активів АРМА передати більш ніж 1,8 мільярдів гривень на відновлення України. Тобто, як ми і обіцяли, конфісковані кошти підсанкційних осіб будуть працювати на відбудову нашої держави.
Паралельно з цим продовжуємо працювати над тим, аби Росія повністю заплатила за руйнування, які вона принесла на нашу землю. Працюємо над створенням міжнародного компенсаційного механізму. Перший крок вже успішно зроблено – це робота міжнародного реєстру збитків. Наразі через Дію українці можуть подати заяву за категорією «пошкоджене або знищене житло», а також за категорією «смерть близького члена родини». Сьогодні приймаємо постанову, яка дозволить подавати заяви ще за шістьма категоріями, зокрема, це пошкодження або знищення нежитлового нерухомого майна, втрата доступу та контролю над нерухомим майном на тимчасово окупованих територіях, серйозні телесні ушкодження, примусова праця тощо. Українці зможуть подати відповідні заяви, а ми будемо працювати над тим, аби Росія заплатила за свої злочини. Також хотів подякувати Європейському інвестиційному банку, з яким наш уряд вчора підписав угоду на 2 мільярди євро для відновлення України. Ці кошти підуть на проекти у сфері енергетики, транспорту, експортної інфраструктури, а також на відновлення шкіл, лікарень, водо- і теплопостачання. Вдячні всім нашим партнерам, які продовжують підтримувати Україну. Вдячні всім, хто разом з нами відбудовує Україну. Вдячний нашим захисникам і захисницям, завдяки яким Україна вистоїть і досягне справедливого миру. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!